Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні пропоную приготувати дуже смачну та оригінальну страву, яка може стати повноцінною вечерею чи то перекусом. Ця страва – це ось такі равлики, чи то м'ясні сінабони, як називаємо ми в своїй сім'ї їх. Маючи одну пачку листкового тіста, ви можете зробити ось таку смакоту, а також шматочок м'яса і все. Для приготування цієї страви нам знадобиться фаршу грамів триста-чотириста. У мене шматочок м'яса, тож я його зараз перепущу на м'ясорубку. Додам зовсім невеличкий шматочок сала, бо в мене м'ясо яловичина. А також і цибульку поріжемо або теж через м'ясорубку, якщо ми дуже поспішаємо. І тож розпочинаємо, ріжемо на шматочки та до м'ясорубки. Цибулинку невеличку беремо. Тепер все це солимо, перчимо за смаком. Все це перемішуємо гарнесенько. Також смачно буде додати сюди сухого часнику. Фарш заграє новими нотками, буде смачнішим. Якщо фарш у вас сухуватий, додайте трішки води. У мене він гарний, соковитий, тож я залишу його таким. А тепер я беру готове листкове тісто, воно в мене лежало в морозильці, трішки його розморозила, тепер пройдусь по ньому качалкою і викладу зверху фаршик. Тільки злегка проходимо. Воно не повинно бути тонким, ось таким і залишимо. Так як я буду використовувати два таких пласта тіста, то відповідно я фарш ділю на дві частини. Одну викладаю і розподіляю його по тісту. Краще для цього використати вилку, чи то виделку, як ви називаєте. І нею дуже гарно це робити. Фаршик ми розподілили, тепер беремо невеликий шматочок сиру, нам ну, достатньо буде грамів вісімдесят. Зовсім можна брати невеличкий шматочок. І ділимо на ту кількість, скільки ми плануємо зробити наших м'ясних синабончиків.
Тепер беремо цей шматочок тіста з фаршем і ділимо його навпіл. Розрізаємо. Розділю ще на три частиночки кожну половинку. Ось отакі вузенькі, приблизно півтора сантиметра смужечки у нас будуть. Тобто з одного листа листкового тіста в нас виходить шість синабончиків. Все розрізаємо. А тепер беремо шматочок сиру і скручуємо. Робимо такого равлика, немовби. Все докручуємо. І можна відразу ставити на деко. Все ставимо і крутимо далі равликів. Якщо у вас нема впевненості, що вони будуть триматися, можна використати шпажку. Ось все, ось такі равлики. Я беру звичайну зубочистку і ось так. Але я вам скажу, що вони будуть триматися, лише трішки роз'їдуться, якщо у вас не буде шпажечки. Все, ставимо. І так, сирок розклали і крутимо далі наших равликів. А духовочку тим часом включили розігрівати на сто вісімдесят градусів. Ох, який цікавий равлик вийшов. А тепер беру другий пласт тіста і робимо те ж саме. З першого в нас вийшло шість равликів. І з цього тіста теж формуємо шість. Але, звісно, що можна сформувати, скільки ви бажаєте. Якщо вони у вас щоб були невисокі, то можна сформувати і десять, я вам скажу. І тісто можна розкатати чи тонше, чи товще, але я роблю ось саме так. До речі, до фаршу ми можемо додати капусту, чи то гриби, порізати цибульку шматочками. І буде інший смак. Але я сьогодні роблю саме такі.
І тепер, коли наші равлики чи то сінабончики зроблені, ми взбиваємо одне яйце і зверху їх змащуємо та ставимо до духовочки випікати. Смакота готова, ставимо охолоджувати та будемо куштувати. Розріжемо. Випікались наші сінабончики тридцять п'ять хвилиночок. Отакий вони мають розріз. І куштуємо. Листкове тісто та ще в поєднанні з м'язком – це дуже і дуже смачно. І дуже ситно, я вам скажу. Тож можна використати і як перекус, і на вечерю, а також до супу чи то до борщу. Як завжди, бажаю вам міцного здоров'я та якнайшвидшого миру. На все добре, мої милі! До нових зустрічей, до нових рецептів!